Зв'язку Володимир Коваленко, міський голова Нової Каховки. Пане Володимире, ми бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Володимире, тож розповідайте, яка оперативна ситуація в місті, чи вибухало сьогодні вночі, можливо, і на самих базах окупантів?
Вчора надвечір у нас у місті відбулося в двох містах прильоти, як у нас називають. Це в районі Електромашу і в районі тієї території, де місяць назад, пам'ятаєте, де були надпотужні зриви. От протягом буквально там півгодини два вечірні чи надвечірні прильоти прилетіли в місто, і настільки мені відомо з тих даних, яких я знаю, то є достатньо серйозні втрати і в живій силі, і техніка, і було в ефірі видно було фотографії, скільки зруйновано техніки з коментарями вже самого, так сказати, російського солдата чи кореспондента. Так що вчора надвечір у Нову Каховку по базам було нанесено удар Збройними силами України.
А от скажіть, будь ласка, пане Володимире, як реагують взагалі росіяни, російські окупанти після того, як трапляються такі потужні високоточні удари з боку Збройних сил України, коли, зокрема, і хаймарси працюють по базах і штабах російської армії? Є якісь потім, певні там дії, коли росіяни або відходять, або вивозять, як в інших містах бувало, свої сім'ї для того, щоб не піддавати себе і свої родини небезпеці, і таким чином вони, по суті, втікають із захопленого міста?
Ви розумієте, адреналін страху в такі моменти збільшується в рази і починається рух, ну, колись його назвали Браунським. От такий рух відбувається, тому що йде переміщення техніки, живої сили. Стосовно сімей не можу вам сказати, а от після кожного такого дійства відбувається передислокація військ і технічних засобів.
Пане Володимире, і от щодо мосту на греблі Каховської ГЕС, пошкоджений ударами ЗСУ, чи вдалося окупантам його відремонтувати? Якщо так, чи можливий наразі рух ворожої техніки по самому мосту?
Настільки мені відомо і інформацію володію, то там кожного разу після того, як відбуваються удари по мосту, з'являються будівельники і щось намагаються відновити. Стосовно бронетехніки, скоріш за все, це майже, мабуть, неможливо, а от легковий автомобіль, як було сказано, пропускаючи ці розбиті отвори між колесами, легкові автомобілі інколи проїжджають.
Була також інформація, що російські окупанти застосовують, використовують і цивільні судна, такі як там і яхти, і катери, і прогулянкові також судна цивільні, які вони забирають, віджимають, як кажуть, в народі, так, в цивільних. Скажіть, будь ласка, яка з цим ситуація? Чи дійсно росіяни намагаються використовувати масово ось ці цивільні судна для перекидання своїх підрозділів, особового складу, зброї, можливо?
В районі Нової Каховки таких дій в якомусь масштабному такому розмірі, великомасштабному розмірі не спостерігалося, інформації в мене немає. Але час від часу відбувається, як ми кажемо, віджим то техніки, то приміщення. Так що, але стосовно маломірних суден, яхт, такої інформації немає. Ну і поки міст, навіть якщо легковий транспорт там по ньому може проїхати, то, мабуть, такої великої необхідності іменно в районі Нової Каховки поки що не виникло. Там же тим більше є ще ж железнодорожне полотно, якби коли ремонтували років 5 чи 7 тому назад асфальтне покриття, то паралельно ж зробили по железнодорожній гілці, можна було рухатися. Можливо, вони цим користуються, але по суднам інформації в мене немає.
Пане Володимире, ми знаємо інформацію, що армія РФ продовжує спроби змусити людей отримувати російські паспорти. Оголосили про те, що розпочато видання нових номерів на авто та заміну прав. Який відсоток взагалі мешканців погоджується на таке і як сама ситуація із цим у Новій Каховці?
По-перше, я хочу сказати, що абсолютна більшість мешканців міста виїхала, евакуювалася, і процес евакуації продовжується, тим більше, що знайдено так більш-менш діючий в такому нормальному варіанті евакуація людей за рахунок благодійних внесків, тобто безкоштовно. А із тих, що залишилися, я, наскільки мені відомо, десь до 800 чоловік, ну, якщо із 63 тисяч, до 800 чоловік на момент там двохтижневної давнини було 800, в районі 900 було заявок на отримання паспорту. Стільки отримали, там же інша біда. От, наскільки я розумію, навіть сторож якогось підприємства бюджетного питають, а скажіть, будь ласка, що робити? Вимагають, не буде паспорта, на роботі працювати, знаходитись не буде, жити нема за що. Тобто там іде примусова паспортизація. Таким чином можна, знаєте, людину загнати в будь-який кут, а добровільних дій масового характеру вона не носить. Ну і більшість, наприклад, вчителів, або багато вчителів там, у них позиція чітка. Може, люди старшого покоління, я хочу сказати, що місто у нас же інтернаціональне, коли ж ГЕС будували, з'їхалися з 300 міст Радянського Союзу, колишнього мешканці, то старше покоління інколи і проявляє таку активність, а от стосовно свідомого такого середнього віку, то не спостерігається. Єдине, що це примусовий варіант, і час від часу, ну, сьогодні, наприклад, відомо, що вже протягом 2 чи 3 днів змушують лікарів, медичних працівників писати листи, щоб їх прийняли на роботу в наново створену організацію, медичний заклад, так що є такого характеру проблеми.
А під них підводять паспорт.
Пане Володимире, так. І щодо медиків, от ви згадали, також розповідали про гостру нестачу саме медпрацівників і почали нібито завозити медиків із самої Російської Федерації на звільнені вакансії, те саме із вчительським складом, щоб розпочати навчальний рік. Як загалом, чи продовжують окупанти звозити саме своїх з території Росії в Нову Каховку для того, щоб влаштувати їх на роботу, про яку ми зараз говоримо?
Дійсно є інформація, що як мінімум 5 лікарів, не знаю якого напрямку, привезли буквально декілька днів тому назад в центральну міську лікарню, тому що, ну, наприклад, як у нас із 9 хірургів залишилося 2, і то один збирався виїжджати, то є інформація, що лікарів завозять. Стосовно вчителів не підтверджено, тому що, ну, по-перше, у нас настільки мало дітей залишилося, що чи будуть взагалі хоч на одну школу, яку вони там вже мають намір, не знаю, створити, чи буде взагалі набрано діти. І більшість, абсолютна більшість батьків пишуть заяву на онлайн режим. Тому по вчителям необхідності, мабуть, такої немає. Ну і фактів того, що це відбувається, у мене також немає.